Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Український МОССАД дає про себе знати. Наскільки я зрозуміла, в окупованих територіях Ес Бе У підірвала очільника митниці Ел Ен Ер а Юрія Афанасьєвського. Чи Афанасьєва, чи Афанасьєвського, ну, неважливо. Давайте, тут не в прізвищі важливо, тут важливо в тому, що наш МОССАД працює. І так, давайте подивимося їхні успіхи. Ну, в принципі, тяжка робота. Ось, і інколи дуже така, знаєте, ну, як сказати, витримка тут потрібна, наскільки я розумію, тому що інколи операції затягуються. Ось, довго слідкувати, довго і виснажена робота, ось як я скажу. І вони це займаються періодично, що ви розуміли, і дуже успішно. Ось як я це бачу, да. Е, хтось вкладає в це гроші, в цей проект. Я думаю, що Україна це робить. Е, наша Ес Бе У. Ось. Ви знаєте, дуже люблю хороші новини. І а, хто засмучується, що їх мало, ну, вибачайте, це не від мене залежить. І так, давайте подивимося ще, чи будуть такі речі. В планах є, і вони вже пропрацьовуються. Боротьба йде, і все під контролем, мої дорогенькі. Наскільки я бачу, тут все йде прекрасно. Тобто розклад показує, що МОССАД працює, МОССАД існує. І, в принципі, ви знаєте, як вам сказати, в них це дуже добре виходить. Зараз ми ще подивимося, чи будуть результати хороші, голосні якісь, наприклад, до кінця цього року. Будуть. Будуть. Будуть, мої любі. Будуть і дуже навіть гучні. А, я скажу навіть, а, їм вдасться, ну, десяток точно знищити таких е, великих шишок, тому що ось тут показую, великих шишечок знищити. Я е, передбачаю, до кінця цього року ще ми почуємо з десяток таких е, гучних заяв. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!